Сьогодні ми будемо далі гратися у Sovet Car Premium. У цьому відео я закончу обзор на трактори Sovet Car Premium. Відео могло вийти більш раніше, ну, сьогодні, але була проблема у тому, що є, там, по-перше, школа, а по-друге, треба, там було дуже, ну, тяжко дізнатися багато інформації про усі ці трактори, які тут є. Ось, перший трактор, це, ну, я був за трактор Т сорок. Я сказав те, що це від Х Т З, але ні, я помилився, це від Липецького тракторного заводу, зроблен, який вироблявся з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Наступний це вже від Х Т З, це Х Т З Т шістнадцять, який вироблявся в тисяча дев'ятсот шістдесят першого року до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Ось. А, і я... Та зараз я не буду за нього, ну, я не буду робити завдання за нього. Я поїжджу зараз, щоб ви побачили тут також е, частину карти. Так ось, ну, тут, як ви бачите, є таке село невеличке. Це невеликий медпункт у цьому селі. Та ще тут є якась версія Жигуля, тільки сломана. Це, якщо не помиляюсь, ВАЗ двадцять один нуль два.
Ось це місто, та в, у ньому є одна остановка. Зараз я на неї заїду. Ось, якщо ти, ви будете гратися за автобус, якщо ви виберете путь Мирний Краснознамен по Кривий Гусь, то тут ви будете проїжджати через цю остановку. Так ось, наступний трактор, це буде Ю М З шість. Був зроблений на е, южному машиностроїтельному заводу, але якщо на український, південному машинобудівному заводу. Ось, та цей трактор був вироблявся з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча по тисяч, ой, по дві тисячі перший рік. Ось. Ми, мо, ми, я за цього поїду у друге місце, яке, у яке можна тут заїхати. Якийсь бистрий трактор. Ось тут можна вийти, та тут є е, магазин з пасхалкою. Я зараз покажу, як туди зайти.
Ось і, ось і ми тут знаходимося. Ось як виглядає оця, ось як виглядає оця пасхалка. А щоб зайти обратно, треба сюди підійти та нажати на цю кнопку. Наступний трактор. Ну, останній трактор у цьому відео. Це в нас буде М вісімдесят. А точніше правильно М Т З вісімдесят. Зроблений на Мінському тракторному заводу. Та у прошлому відео я помилявся, бо це ще одна, ще один, ну, техніка із не із, ну, із другої країни. Це із Белорусії. Останній трактор тут. Ну, заходимо. Ось він. Вироблявся він з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року по сучасний час. Так, навіть зараз у Мінську робляться ось такі трактори, які вироблялися ще у Радянському Союзу. Так ось, я там зараз поїду по такому ж путю, як тот Ю М З, е, Ю М З, тільки заїду у наступне місто. Я покращив графіку.
Вибачте. А це друге по, рі- по розміру місто у цій грі Уральськ. На ньому навіть є ядерна станція. Ось. І тепер я ось тут. Як ви бачите, сюди теж можна зайти. Та тут можна навіть походити у цій частині. Взагалі багато цікавого тут нема. Наприклад, туди залізти не можна. Та й тут там не цікаво ходити. Ось, просто можна зробити круг. А зараз я покажу, як зі- зайти іменно у цю станцію. Так ось. Ну, також тут є навіть завод ВАЗа, який вам покажу. Це, як ви, ну, побачили у цій грі, це дуже промислове місце. А я навіть цього не знав.
І наступне. Насправді це місце з я... основною ядерною станцією, воно використовується під час гри. Якщо гратися за одну машину, ну, грузову, то там відкриється, бо там нам треба буде заїхати, щоб доставити якісь, якісь речі. Ось, ми тепер тут. Ну так ось. Як ви бачите, тут, ну, така, ну, гарна ядерна станція, але це просто тут закачали модельку Чорнобильської ядерної станції. До речі, я тут побачив якийсь глюк. В мене тут є кнопка машина, ну, це зайти. І я зараз попробую. І вс... Ой, все? І я зайшов. А це завод ВАЗа.
Зараз я попробую туди зайти теж. Де це ми? Так ми ж не туди зайшли. Я хотів туди, а мене перемістило у цей дом. Прикол. Стоп. Я точно туди? Туди. Де я це? Я можу вийти? Це що? Як це? Це як можна вийти, але зайти не м- можна? Я, ч- я якось як перемістився. Це якийсь глюк. Клас. Ну, я буду закруглятися на цьому відео. Хочу сказати те, що якщо, ну, може бути, якщо в мене буде час, я зроблю наступне відео, у якому ми будемо робити обзор на, вже на автобуси. Всі. Ну, якщо я там зможу хоча б трошки дізнатися інформації, чи там е, в мене буде час, ну, тоді я зроблю. До речі, давайте я вам розкажу по порядку, як я буду робити обзори. Цей перший з, з тракторами закінчився. Наступний буде з автобусами. Далі третій буде з грузовими машинами, четвертий з служебними. Далі з легковими. Ну, далі ретро. Ну, і якщо я тут накоплю на всіх, на всіх. Ну, я, якщо навіть не накоплю, там на пару зроблю обзор. Але так, я, ну, що сказати? М, е, Так, я далі закінчу обзори, і я далі подумаю, що я буду наступний знімати про Soviet Car Premium. Ну що ж, до побачення.